Вже традиційно кожен день біля обласної адміністрації збираються активісти Майдану. Акція відкрита, і будь-хто може приєднатися та висловити свою думку. Сюди приходять однодумці та звичайні небайдужі люди. У всіх одна мета. В цей скрутний для нашої держави момент показати, що Україна – це єдиний народ, неподільний та незалежний, і може себе захистити.
Люди організовані, мобілізовані, військовослужбовці несуть караульну службу, всюди наряди, всюди окопи, мішки з піском, люди з автоматами. Вони готові не тільки до такого, знаєте, німого супротиву, а вони готові до того, що потрібний час, якщо потрібно буде застосовувати зброю, то вони готові її застосовувати.
Майдан починається з державного гімну. Звучать заклики до миру та єдності. Ніхто не бажає війни. Активісти Майдану хочуть продемонструвати всьому світу свою громадянську позицію.
Когда сюда приходишь, все то, что на день м, на душе наболело, здесь оно просто, как бы, когда находишься среди единомышленников, на душе становится легче, себя чувствуешь более уверенной.
Значит, сегодня мы стоим на площади э, города Херсона э, не просто в поддержку Евромайдана, мы же стоим в поддержку политики нашей сегодняшней власти. Это политика, которая подразумевает э, э, антисепаратизм. То есть мы сегодня за объединение Украины, объединение севера, юга, востока и запада.
Мы никого не утесняем.
Такую клятву. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны.
Никаких языков мы не, не притесняем. Я, наприклад, українець, но я розмовляю по-русски, я украинский язык уже как бы на втором месте у меня.
И вот это достоинство сегодня поломалось о какую-то невиданную и страшную мысль Путина, который вдруг решил, что нам на Украине, русскоговорящим,
Но я же патриот, я украинец, понимаете? Вот. И мы ни, ни у кого защиты не требуем, нас никто не притесняет.
Мирні акції проходять щодня. На Майдані можна побачити людей різного віку та соціального статусу, бізнесмени і політики, діти і люди похилого віку. Вони всі виступають за мир та єдність українського народу.